Почнемо з першої моделі GamePro Asgard Surt. Поставляється мишка в яскравій фірмовій коробці помаранчевого кольору. Всередині, окрім самої мишки, нас чекає повний набір аксесуарів. Це паракордовий кабель довжиною один і вісім метра для дротового режиму, ресивер два і чотири гігагерца для бездротового підключення, набір класних стікерів, інструкція, комплект змінних P T F E глайдів, а також додаткові протиковзні гріпси на клейовій основі. По відчуттях вона просто ідеально лягає в руку, але лише якщо ви правша. Для шульги вона не підійде, її форма не симетрична, а максимально ергономічна. І якщо ви шукаєте комфортну посадку під хват долоня або кіготь, то це точно ваш варіант. GamePro Surt підтримує три режими підключення: дротовий через паракордовий кабель, бездротовий через ресивер два і чотири гігагерца та через Bluetooth. Частота опитування до тисячі герц. Сенсор тут pixart тридцять три дев'яносто п'ять, і це вже про серйозний рівень. Це один з найточніших сенсорів на ринку, з діапазоном D P I від чотирьохсот до двадцяти шести тисяч. GamePro Surt оснащена перемикачами Huano на основних клавішах, ресурс до вісімдесяти мільйонів натискань. Бічні перемикачі також від Huano з ресурсом три мільйони натискань. Знизу маємо ще дві кнопки. Це трипозиційний перемикач режимів підключення та кнопка зміни D P I. Коліщатко миші прогумоване, прокручування плавне, з чіткими кроками, без люфтів і без випадкових спрацьовувань. Акумулятор тут на чотириста міліампер годин, чого вистачає до сорока годин роботи. І, звичайно ж, перевіряємо тайпінг.